Мінус 560 російських окупантів знищили українські воїни за минулу добу. Втрат завдали і ворожій техніці. Зокрема, у загарбників мінус три танки, шість бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, три РСЗВ, один засіб ППО, шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, на ранок 30 червня, такі. Наші воїни знищили 228 тисяч 340 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 41 танк і 7 тисяч 863 бойові броньовані машини. Знищено 4 тисячі 127 артилерійських систем загарбників та 630 реактивних систем залпового вогню. Мінус 389 засобів протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6785 тисяч одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3519 тисячі безпілотних літальних апаратів ворога, збило 1261 тисячу крилату ракету. Також, завдяки нашим воїнам, ворог втратив 569 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.